Добрий день! Мене звати Юлія Топольницька. Вітаю вас на уроці історії України. Чи знаєте ви, що слова агенція, гудзик, пан мають польське походження, гарбуз, туман, штани – кримсько-татарське, сармале у молдаван, лахано-долмадес у греків і голубців українців – це одне і те ж. Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, що ж спричинило цей культурний обмін між українським та іншими народами. Для цього нам потрібно повернутися у дев'ятнадцяте століття і з'ясувати, яким було становище українських земель у складі Австрійської та Російської імперій на зламі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, проаналізувати їх адміністративно-територіальний устрій, соціальний та національний склад населення. Кінець вісімнадцятого – початок дев'ятнадцятого століть позначилися великими політичними та соціально-економічними змінами в Україні. Річ Посполита, до складу якої входили Київщина, Волинь, Поділля і Галичина, припинила своє існування. Українські терени опинились у складі Австрійської та Російської імперій. Пригадаймо, як це відбувалося. Унаслідок першого поділу Речі Посполитої тисяча сімсот сімдесят другого року Східна Галичина відійшла до складу Австрійської імперії. Уже в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, скориставшись російсько-турецькою війною, Австрія приєднала Буковину. Нагадаю, українські землі Гетьманщини, Слобідської України і Півдня Росія загарбала в другій половині вісімнадцятого століття внаслідок ліквідації Гетьманщини, Запорозької Січі, а також перемог у російсько-турецьких війнах. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році Росія анексувала Крим і Причорноморські степи, знищивши державу Кримське ханство. Унаслідок другого поділу Речі Посполитої у тисяча сімсот дев'яносто третьому році до Росії відійшла майже вся правобережна Україна – Київщина, Поділля і частина Волині. Унаслідок третього у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році – Західна Волинь. Землі Російської імперії поділялися на генерал-губернаторства, ті, у свою чергу, на губернії. Українці не мали власної адміністративної одиниці, однак домінували в дев'яти губерніях та землях Чорноморського козацького війська, створеного в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році. Полтавська, Чернігівська і Харківська губернії входили до складу Малоросійського генерал-губернаторства. Київська, Подільська і Волинська губернії належали до Київського генерал-губернаторства. Катеринославську, Херсонську і Таврійську губернії було об'єднано в Новоросійське генерал-губернаторство. А внаслідок приєднання до нього в тисяча вісімсот двадцять восьмому році Бессарабської області його почали називати Новоросійсько-Бессарабським.
Губернії поділялися на повіти. Повіти на волості – дрібні адміністративно-територіальні одиниці, через які управляли державними та удільними селянами. За губернські й повітові центри найчастіше правили міста. Волосними центрами ставали містечка або великі села. Генерал-губернаторів призначав і звільняв російський імператор. Вони мали фактично необмежені повноваження на місцях і мусили забезпечувати втілення політики імперського самодержавства в регіоні шляхом поширення там російських порядків. Генерал-губернатори втручалися у діяльність місцевої адміністрації. Від них залежало призначення, звільнення, просування по службі більшості місцевих чиновників. Вони наглядали за поліцією, благоустроєм, господарством, збором податків. Впливали на судочинство, могли припинити виконання вироку тощо. Контролювали поширення на приєднаних землях російської культури і мови. Обсяг повноважень генерал-губернаторів значно розширювався в періоди, коли в губерніях оголошували воєнний стан. Система російського самодержавства трималась на лояльних чиновниках, яких призначали, зважаючи на їхню відданість цареві, а не високі професійні якості. Своєрідна система управління склалася в Південній Україні. Це було зумовлено її прикордонним становищем, швидкими темпами колонізації, постійною воєнною небезпекою. Чорноморськими портами керували градоначальники, які поєднували повноваження цивільних командирів портів, військових начальників місцевих гарнізонів, комендантів міст і за статусом прирівнювалися до губернаторів. Станом на початок дев'ятнадцятого століття в складі Російської імперії перебувало до вісімдесяти відсотків українських етнічних територій, на яких проживало майже вісімдесят п'ять відсотків усього українського населення. Частка українського населення у різних регіонах була неоднаковою. При цьому за національним складом населення сільської місцевості відзначалося однорідністю. Натомість населення міст було здебільшого неукраїнським. Йдеться насамперед про великі адміністративні та промислові центри, як от Київ, Харків, Катеринослав, Одеса. Найбільш українським за складом населення порівняно з іншими регіонами було Лівобережжя. Тут українці й українки у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році становили дев'яносто вісім цілих одну десяту відсотка від населення. Кількісна їх перевага в цьому регіоні зберігалася здебільшого за рахунок селянства та ще не зрусифікованого місцевого дворянства, нащадків козацької старшини. Частка українського населення Слобожанщини становила вісімдесят п'ять цілих дев'ять десятих відсотка, правобережжя – вісімдесят вісім відсотків. Найменше українського населення було на півдні – сімдесят один з половиною відсоток.
Українські землі Російської імперії заселяли представники і представниці інших народів, зокрема російського, єврейського, польського, кримсько-татарського, німецького, молдавського, грецького, болгарського та інших. На початку дев'ятнадцятого століття частка етнічних росіян була незначною. Найменше російського населення проживало на правобережжі. Проте його кількість почала помітно зростати з посиленням політики зросійщення після поразки польського визвольного повстання тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років. Росіяни на лівобережжі становили нечисленну групу, що з'явилася тут одразу після ліквідації Гетьманщини. Великороси переважали серед чиновників та офіцерів військових частин у великих містах. Також заселяли здебільшого східну частину і столицю Слобідської України – Харків. Найбільше росіян як поміщиків, так і селян мешкало на півдні України. Від часів Речі Посполитої на правобережжі залишалося чимало польських або сполонізованих шляхетських родин, вихідці з яких становили близько восьми відсотків тамтешнього населення. Кількісна частка поляків була значно меншою, ніж українців, однак саме поляки через свій дворянський статус обіймали більшість чиновницьких посад у краї. Прикметно, що у Києві до початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття мовою інтелектуального життя була польська. На правобережжі істотну частку населення становили євреї – три з половиною відсотки. Наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століть російський уряд запровадив для євреїв так звану смугу осілості, заборонивши їм переселятися далі території колишньої Речі Посполитої. Відповідно, лівобережжя входило до цієї смуги, а Слобожанщина перебувала поза нею. Більшість євреїв вибирали проживання в містах і містечках, деякі мешкали в селах або поміщицьких маєтках, як орендарі, шинкарі та ремісники. До середини дев'ятнадцятого століття чисельність євреїв становила десять відсотків від населення правобережжя, поступаючись за кількістю лише українцям. Компактне проживання давало змогу зберігати національні традиції, мову, обряди, сповідувати свою віру. Складним було становище кримських татар, які проживали на землях, захоплених Російською імперією впродовж останньої чверті вісімнадцятого століття. Їхнє культурне та соціальне життя занепадало. Було зруйновано велику кількість пам'яток кримсько-татарської історії та культури. Імперський уряд здійснював політику колонізації Кримського півострова росіянами та іншими іноземцями. Натомість кримських татар піддавали дискримінації, що змушувало їх мігрувати. Унаслідок цих процесів частка кримських татар серед місцевого населення Криму з тисяча сімсот дев'яносто п'ятого до тисяча вісімсот п'ятдесятого року скоротилася на десять відсотків.
Південь України був ареалом співжиття українського народу в тісному сусідстві з іншими. З тисяча сімсот шістдесят другого року спеціальним маніфестом Катерина Друга закликала селитися у степові райони колоністів із-за кордону. Іноземців заманювали звільненням від податків та релігійними свободами. Відтак у західних повітах Херсонської губернії між Дністром і Бугом виникли компактні поселення молдаван. Уздовж берегової лінії Чорного та Азовського морів тягнулися колонії болгарських і грецьких поселенців, які тікали сюди від турецької влади. Ще раніше на півдні України з'явилися серби. Їхні поселення розташовувалися на північно-східних і північно-західних кордонах колишнього Запорожжя. Найбільшу групу іноземних колоністів становили так звані чорноморські німці. Їхні поселення були розсіяні невеликими острівцями по всіх трьох новоросійських губерніях і ділилися за конфесійним принципом на громади – лютеранів-євангелістів, католиків і менонітів. У містах півдня також проживали вірмени та італійці. У складі австрійської монархії українські землі належали до різних адміністративних одиниць імперії. Східну Галичину разом із частиною польських земель було об'єднано в окрему провінцію – Королівство Галичини та Лодомерії. Слово «Лодомерія» утворено від Володимирія за назвою міста Володимира, що залишилося поза кордонами Австрії. У складі Австрійської імперії цей регіон перебував аж до розпаду в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Столицею коронного краю став історичний центр Східної Галичини – Львів. Скасувавши польські місцеві сеймики у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, австрійський уряд створив у Львові Галицький становий сейм. До його складу за призначенням імператора входили вищі сановники, представники вищого духовенства, магнатів, міщанства. Сейм мав обмежені повноваження, не ухвалював рішення, а обговорював те, як виконувати розпорядження влади. Адміністративна влада в краї належала губернському управлінню на чолі з губернатором. Губернатора, який мав усю повноту виконавчої влади, призначав і звільняв імператор. Українців серед губернаторів не було. Буковина до середини дев'ятнадцятого століття входила до складу королівства Галичини та Лодомерії як один з округів. Управляв краєм окружний староста, підзвітний Галицькій адміністрації. Адміністративним центром Буковини було місто Чернівці. Під владою Австрії від шістнадцятого-сімнадцятого століть перебувала і Закарпатська Україна. Її терени були поділені між кількома комітатами Угорщини, якими управляли угорські чиновники. Землі Східної Галичини, Північної Буковини та Закарпаття становили п'ятнадцять відсотків від української етнічної території. Королівство Галичини та Лодомерії належало до найбільших австрійських провінцій. Українці й українки заселяли східну частину провінції, проте і вона була етнічно неоднорідною. Станом на тисяча вісімсот сорок дев'ятий рік українське населення тут становило сімдесят один відсоток, польське – двадцять цілих чотири десяті відсотка, єврейське – шість відсотків.
Українці становили більшість на Буковині і Закарпатті. Українців Галичини, зокрема, образливо називали народом хлопів і попів, адже українцями переважно були селяни та представники греко-католицького духовенства, яке становило найактивнішу верству суспільства. Українське шляхетство було майже повністю асимільоване ще в часи Речі Посполитої. Поляки мешкали в кількох компактних сільських поселеннях, а також у містах і містечках. Угорці та румуни зосереджувались у містах і рівнинних частинах Закарпаття та Буковини. Як і у випадку українських земель у складі Росії, соціальний статус місцевого населення залежав від його етнічного походження. Відтак у Галичині панівним класом була польська та полонізована шляхта, на Буковині – румунські та румунізовані бояри, на Закарпатті – угорські та мадяризовані пани. Східна Галичина стала місцем осідку єврейського населення в Австрії. Відтак Львів тривалий час мав найчисленнішу єврейську громаду імперії. Євреї в містах складали ремісницький, купецький і лихварський прошарок, тоді як у селах були здебільшого орендарями і власниками шинків. У соціальній драбині вони займали середню ланку між польськими, румунськими, угорськими панами та українським селянством. У Львові та кількох містах Східної Галичини та Буковини проживали вірмени, які займалися здебільшого купецтвом і ремісництвом. Колись дуже сильна вірменська громада краю на час приєднання його до Австрії майже повністю була полонізована. У тисяча сімсот вісімдесятих роках розпочалась ініційована австрійською владою нова хвиля німецької колонізації українських земель. Відтак карпатські німці мешкали в невеликих сільських поселеннях, що пролягали вузькою смугою від Львова до Карпат. Менше їх було у Буковині та Закарпатті. Німецьку спільноту становили державні чиновники та військові. Пропоную закріпити вивчений матеріал, виконавши завдання. Виберіть одну правильну відповідь. Перед вами на екрані мапа. Поміркуйте, у якому рядку цифри відповідають назвам заштрихованих на картосхемі українських губерній у складі Російської імперії. Варіант А. один. Волинська губернія, два. Харківська, три. Херсонська. Варіант Б. один. Подільська губернія, два. Харківська, три. Катеринославська. Варіант В. один. Волинська, два. Полтавська, три. Катеринославська. Варіант Г. один. Подільська, два. Херсонська, три. Полтавська. Правильна відповідь – варіант Б. Цифрою один на мапі позначена Подільська, цифрою два – Харківська, цифрою три – Катеринославська губернії.
Отже, тепер ви знаєте, що на межі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть українські землі увійшли до складу Російської та Австрійської імперії. Адміністративно-територіальний поділ українських земель у складі цих держав не завжди враховував етнічний склад населення. Оскільки більшість українства належала до селянського стану, то не було жодної можливості впливати на політичне життя Російської та Австрійської імперій. Імперська влада обох держав заохочувала розселення різних етносів на українські терени. Така політика мала на меті покращити господарське становище краю, а також сприяти асиміляції українського населення. Це інколи спричиняло соціальні конфлікти, однак і сприяло культурному обміну між українським та іншими народами. Дякую за роботу на уроці. До зустрічі і слава Україні!